Вітаю, шановні друзі! В ефірі прогноз погоди на вихідні двадцять п'яте та двадцять шосте травня. Цікаво, що двадцять шосте травня у народі називали комариним днем. Хоча асоціації з цими комахами у нас не зовсім приємні, але саме їх чимала кількість передбачає ягідний достаток влітку. У давнину говорили: багато комарів, готуй до ягід коробів. Якщо у цей день ластівки літають низько, незабаром можна чекати дощу. А тепер прогноз погоди від сучасних синоптиків. На сході вдень температура коливатиметься від двадцяти трьох до двадцяти шести градусів тепла, вночі до плюс п'ятнадцяти, протягом доби мінлива хмарність, без опадів. У західному регіоні вдень максимальна температура становитиме плюс двадцять два градуси, вночі плюс сімнадцять. У північному регіоні вдень від двадцяти двох до двадцяти п'яти градусів вище нуля, вночі плюс чотирнадцять, очікується мінлива хмарність. На півдні вдень до двадцяти чотирьох градусів тепла, вночі плюс вісімнадцять градусів, мінлива хмарність, подекуди йтиме дощ. В столиці на вихідних вдень плюс двадцять чотири градуси, вночі до плюс вісімнадцяти. Протягом доби мінлива хмарність, очікується невеликий дощ. На цьому я з вами прощаюсь, бажаю чудово провести час.